Ви коли-небудь помічали, що солодощі – це як наркотик. Чим більше їси, тим більше хочеться. А коли пробуєш відмовитися, відчуваєш слабкість, втому і здається, що без цукру просто неможливо жити. Чому так відбувається? І головне, як відмовитися від солодкого без стресу? Сьогодні про це поговоримо. Багато хто думає, що солодощі – це просто зайві калорії, але насправді проблема глибша. Скачки інсуліну. Цукор різко підвищує рівень глюкози, а потім він так само різко падає. В результаті втома, голод, бажання з'їсти ще більше солодкого. Ризик діабету. Постійні стрибки цукру виснажують підшлункову залозу, і з часом це може призвести до серйозних проблем. Погіршення стану шкіри та зубів, вугрі, ранні зморшки, карієс – все це наслідки надмірного вживання цукру. Цукрова залежність – це реальність. Цукор активує центр задоволення в мозку так само, як нікотин чи алкоголь. Це справжня пастка. Як поступово відмовитися від солодкого? Спочатку проаналізуйте, скільки солодкого ви їсте щодня. Часто ми навіть не помічаємо, як у нашому раціоні накопичується цукор. Чай з двома ложками, батончик на перекус, газований напій. Зрозумійте, солодощі – це не їжа, а швидкий, але шкідливий спосіб отримати енергію. Замість того, щоб різко відмовитися від усього, замініть цукерки на фрукти, горіхи, сухофрукти, молочний шоколад на чорний шоколад від 70% какао, солодкі напої на чай без цукру, лимонну воду. Якщо повністю відмовитися важко, встановіть правила, наприклад, не більше однієї цукерки на день. Маленькі кроки дають результати. Саме так я поступав зі своєю донькою, коли хотів зменшити її залежність від солодкого, і повірте, це працює. Спершу було складно, але поступове скорочення зробило свою справу. Так само я колись і сам відмовився від цукру, не різко, а крок за кроком, і це допомогло мені відчути справжню енергію без штучних стимуляторів. Не тримайте вдома запаси солодощів, якщо їх немає під рукою, спокуса менше. У мене вдома дуже рідко бувають солодощі, але повірте, я теж інколи відкриваю кухонну шафу, щоб перевірити, чи не з'явилося там щось смачненьке, а потім розумію, що там пусто, і просто забуваю про це. І знаєте, це працює, але звісно, іноді я дозволяю собі солодке раз на тиждень або двічі на тиждень, але все в міру, без залежності і постійного бажання думати про цукор кожен день. Часто бажання солодкого – це не справжній голод, а просто звичка, яка формується з дитинства. Ми звикаємо асоціювати цукор з задоволенням і часто навіть не замислюємося, що є більш корисні альтернативи. Замініть рафінований цукор на натуральні продукти: мед, стиглі банани, запечені яблука з корицею. Усе це може стати смачним і менш шкідливим варіантом, коли хочеться чогось солодкого. Поєднуйте солодке з білками та жирами. Горіхи з сухофруктами, натуральний йогурт із ложкою меду, Ці продукти не викликають різких стрибків цукру, як цукерки чи випічка. Стежте за водним балансом. Іноді організм плутає спрагу з бажанням з'їсти щось солодке, тож варто випити склянку води і почекати кілька хвилин. Перемикайте увагу на активність. Фізичне навантаження допомагає підвищити рівень ендорфінів у крові, а отже, вам не потрібно заїдати втому чи поганий настрій солодощами. Повна відмова від солодкого – це не обов'язково. Головне – контроль. Якщо ви любите солодке, дозвольте собі улюблений десерт іноді. Але нехай це буде виняток, а не щоденна звичка. Головне не робити солодке центром уваги. Чим менше ми зациклюємося на солодкому, тим легше стає без нього. З часом організм адаптується і бажання постійно шукати щось солодке просто зникає. Уявіть, раніше ви щодня шукали, щоб солоденько з'їсти, а тепер вам достатньо одного шматочка шоколаду раз на тиждень. І цього вистачає. Це і є баланс, коли ви їсте солодке не тому, що треба, а тому, що справді хочеться і можете зупинитися, не з'їдаючи весь торт. Відмова від солодкого – це не про дієти, а про енергію, гарне самопочуття і здоров'я. Це про те, щоб почуватися краще, мати більше сили контролювати свої звички і не бути їхнім заручником. Вже через тиждень ви помітите менше втоми, краще травлення, здоровішу шкіру, зниження тяги до цукру. Можливо, перші дні будуть складними, але з кожним днем ви будете пишатися собою все більше. І найкраще відчуття – це зрозуміти, що ви можете контролювати своє харчування, а не воно вас. Просто спробуйте зробити перший крок, і результат здивує вас. Відмовитися від солодкого реально, якщо діяти поступово. Спробуйте хоча б один із кроків, ваш організм точно скаже вам дякую. Я теж колись не вірив, що можна відмовитись від солодкого без страждань. Думав, як це жити без шоколадки до чаю або улюбленого десерту, але просто почав робити маленькі кроки. І знаєте що? Вірно, результат не змусив себе чекати. Тому вірю, що у вас теж усе вийде, якщо ви дійсно цього захочете. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не соромтеся залишати навіть короткий коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати цей контент і ділитися корисною інформацією з якомога більшою кількістю людей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть своє здоров'я і слухайте свій організм. І пам'ятайте, ви можете більше, ніж вам здається. До зустрічі в наступному відео.